Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, сьогодні зробили обленерго таку гучну заяву, що електроенергію відключатимуть не лише за борги. Під відключенням я маю на увазі фізичне відрізання проводів десь там або біля стовпа. Тож, сьогодні 29 число, а це означає, що сьогодні вже не працює мораторій на невідключення електроенергії, газу, усіх комунальних послуг. Тобто від сьогодні вже повною мірою підуть листи щастя. В першу чергу боржників, але також разом з тим електроенергію будуть відключати тим людям, які не допустили перевіряльщиків до лічильників. Як це відбувається і хто в зоні ризику? Дивіться, от у мене, наприклад, лічильник, так, там фіртка, вона замикається. Тобто може людина підійти, але до лічильника вона дійти, якщо я її не пустю, фізично не може. От якщо на протязі двох перевірок, тобто кожен місяць ходять з цими перевірками, так, якщо на протязі двох перевірок перевіряльщик не мав доступу до лічильника, то він має право вже скласти акт, і на основі цього акту буде вам виписане попередження. Якщо ви не допустите втретє, то вже відрізати можуть світло. Така собі ідея, так, але чому це роблять, так, чим це мотивовано? Кажуть, що дуже багато людей не допускають до лічильника, подають занижені показники, платять набагато менше, ніж повинні вони були платити, і не доплачують дуже багато за світло. Саме через це за неоплату так відключають, і тепер вже по цій причині, тому що дуже багато десь дівається кіловат. Так? От вони думають, що це саме не зафіксовані таким чином. Знову питання про тих людей, які десь виїхали, переїхали. Що їм там, де все фізично закрито, в квартирі, так, коли цей лічильник стоїть десь на щитку, так, до якого електрики мають доступ, там ще зрозуміло. А от в приватних будинках, де це десь на подвір'ї, десь далеко, ну, питань більше, ніж відповідей. Але мова зараз про тих людей, які все-таки проживають, які користуються, які навіть платять, а їм хочуть відключити. Тож, далі розбираємося з цією новиною, тому що з сьогоднішнього дня почнуть ходити листи щастя.
Як щастя, нещастя, можна сказати, так? Але вже заявлено було, що ці листи – це попереджувальні. Після того, як прийде лист, що вам мають відключити світло, у вас є 10 днів або на оскарження, або на сплату. Якщо за 10 днів ви нічого не зробили, то приїжджає бригада відключати, потім можна підключити вже, або якщо відключили за те, що ви не пускали, після того, як ви допустите контролера, він все тут перефотографує, зніме показники. Після того можна буде написати заяву, вам приїде бригада, підключить, но відключення і підключення за ваш рахунок. От така ситуація. Так само з боргами. Після сплати боргу або реструктуризації вам знову приїжджають, підключають, але з тими двома умовами. Тож, я активно спостерігаю для того, щоб нічого не пропустити. Долучаємося до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Так ви будете в курсі подій, так ви будете все знати, так ви будете проінформовані. Тож, бажаю вам, щоб вам не відключали ні світла, ні газу, нічого, щоб у вас все працювало, мирного неба і до нових зустрічей на каналі Народна Думка.